Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Це відео продовження радіоприймача Sonora. Я вам обіцяв, що я вам його розберу і покажу внутрішню частину. Ви вже знайомі з корпусом. Тут у нас такого вигляду шасі. От як ви можете бачити, так от воно виглядає. В нас в ньому 5 ламп і отака от нижня його частина. Я підготував паяльничок, дротик, тестер і лампи. Для чого я це все зробив? Дивіться, я роздрукував собі схему, щоб ми знали, з чим ми працюємо. Так як я вам говорив, наш радіоприймач безтрансформаторний. От наша розеточка. Хочу наголосити, в розеточку має входити, це важливо дуже, має входити, от якщо ви поглянете на нашу бірочку, 117 вольт. Тобто, давайте ми тут позначимо, наприклад, позначимо 117 В. Це наш вхід. Це дуже важливо. Тепер дивіться, як все організовано. У нас накал, трансформатора нема, але в нас накал є 12-вольтовий, 35-вольтовий, от також тут теж 35-вольтовий. Тому що я впевнений, що ви знаєте, що починається назва кожної лампи, наприклад, 35L6, 35 вказує, скільки накал у нас. Якщо взяти, наприклад, там 12 SA7, 12 накал, 12 SK7, 12 накал, 12 SQ7 це 12 накал, 12 вольт накал. Тобто, якщо сумарно додати, от, наприклад, 12, додати 12, додати 12, додати 35, додати 35, у нас виходить, якщо це додати, виходить 107 вольт. А в розетці у нас 117. Для того тут поставили опір, щоб компенсувати тих 10 вольт, 82 Ома. Тобто у нас на накалі, якщо заміряти, мало би бути тут 35, тут 12, тут 12. Це працює в тому випадку, якщо потужність цього накалу однакова. От. Щоб в них був вольтаж може бути різний, але потужність щоб була одинакова. Тепер дивіться. О, почекайте, бо я, бачите, трошечки дотронувся до дроту і почало смердіти. І думаю, що ж це таке. Також в нас є кінотрон. Вхід на кінотрон безпосередньо, можна сказати, з розетки. Ну, от в нас є лампочка, це наша лампочка підсвітки, яка сигналізує нам про включення.
А вхід на кенотрон, от вихід ми бачимо, от з катода ми бачимо вихід, от з катода, і воно пішло якби. Один конденсатор гасить високі коливання, і через опір 33 Оми йде конденсатор 40 мікрофарад, потім йде опір 1 кОм і опять 40 мікрофарад. Хочу сказати, що мені не подобається в цій конструкції: 33 Оми і 40 мікрофарад конденсатор. Мені здається, це трошки вбиватиме наш кенотрон, але ну, це рішення не моє. Я би наоборот поставив, якщо би тут був би хоча б, ну я не знаю, 200, 300, 500 Ом опір, а тут конденсатор 20-30 мікрофарад. А в цьому вже можна поставити 60 чи 50 мікрофарад через це. Чому це довго розказувати, але це особисто моя така думка, але я ніколи не хочу сперечатися з конструкторами, які придумали це радіо. Далі, що? Давайте я паяльничок наш десь так поставлю, щоб він нам не заважав поки що, щоб він нам нічого не спалив. От. Блін, він все одно щось нам хоче спалити. Давайте на підлогу. Що ще цікаве я замітив? Я розглянув наші лампи. Всі лампи відповідають номіналу, тому що на них є значки Сонора. Тільки от оця саме лампа, оця от лампа, вона не відповідає. Це у нас, скажімо так, 50L6. Зараз, якщо ви побачите, от, де б то якби його поставити, щоб ви могли побачити. О, бачите, навелася 50L6 GT. Хочу такий маленький вступ зробити, що, наприклад, L6 це та ж сама лампа, що 6L6, 12L6, 35L6, 25L6. Вони всі є в природі, вони всі існують в природі. От, наприклад, у нас ця лампа 50L6. Тепер беремо лампу, от бачите, якщо настроїться зараз, 25L6. Бачите, вони всередині повністю ідентичні, повністю. Тільки накал у них збільшений. Також є лампи на 35L6. От зараз оця от у нас лампа. От, якщо ви бачите, 35L6. Це все одна і та сама ж лампа, що 6L6, що 12, що 35, що 50. Просто, я думаю, в той час вони розроблялися для того, щоб підганяти під певні радіо. Що я ще хотів би вам сказати? Тут хтось поставив 50L6. Також, от почекайте хвилиночку.
Також я хотів сказати, що тут не дотримана повністю схема. Наш конденсатор, який мав 40 мікрофарад, 40 мікрофарад, у нас стоїть 50 мікрофарад, 50 мікрофарад, 150 вольт. Бачите? То це ще гірше для цього плеча, воно трошечки вбиватиме наш кенотрон. Але це дрібниці. Дивіться, наше включення, кнопочка включення, от, яка з'єднана з регулятором гучності, от вона. Вона, до речі, хочу вам сказати, тут є дві позначки. Є корпус і є мінус або загальний. Це не земля, це типа якби загальний дріт. І є також плюс, от ви можете бачити, отут у нас є плюс. Це в нас з'єднано з загальним або мінусом. От. Але є ще корпус, дуже-дуже важливо, тому що, дивіться, навіть на лампах, от дивіться, бачите, позначка. Корпус лампи з'єднаний з корпусом ламп, з цього шасі. Також є, що ножка номер 1 з'єднана, це сітка, з'єднана не з мінусом, не з чим, а іменно з корпусом самого шасі металічного. Тобто, розумієте, у нас тут є плюс, тут у нас є мінус або загальний, і в нас тут є ще корпус. Корпус зроблена така розв'язочка, не знаю, це такий опір і конденсатор зроблений між корпусом і мінусом або загальним дротом. Для чого це зроблено, не знаю. Це безтрансформаторний, по суті, це є безтрансформаторне радіо. Дивимося далі, що мене ще здивувало. У нас от в нас включатель, він мав би включати з розетки. Один дріт йде у нас на кенотрон, з цим проблем немає. От бачите, в нас один дріт, він йде прямо на ножку кенотрона, і яка це в нас друга ножка, от ви можете подивитися, це друга ножка. І в цьому в нас також вказано, що він з'єднаний з конденсатором і з другою ножкою, бачите? Навіть не з конденсатором, вибачте, помилуюсь, з лампочкою. Тому дивіться, наш перший дріт з розетки з'єднаний конденсатор, лампочка і друга ножка. Дивимося по схемі. Дріт з розетки з'єднаний з конденсатором, от він. Потім лампочка і друга ножка. Все правильно. А от другий дріт з розетки у нас мав би йти через включатель на мінус. От наш включатель, якщо ви можете бачити, от другий дріт, от він є другий дріт. І він куди йде, ви зараз здивуєтесь, але я вже продивився. Він йде на 12 SQ7 на восьму ножку. На восьму ножку. Тобто він йде сюди. От, він йде сюди. При тому всьому в нас ця восьма ножка, вона не з'єднана з, як тобі сказати, вона не з'єднана з загальним. От вона просто не з'єднана з загальним. Вона з'єднана, оце влаштовано в нашій схемі, це влаштовано отако.
Тобто цього немає і цього немає. Це наша схема. Я не знаю, чи це заводський варіант її такий, чи хтось уже щось змінив. Також я продивився оцю цепочку, бачите? Одна, друга, третя, четверта. Цей опір поставлений, щоб погасити тих 10 вольт, за яких я вам розказував. Він тут також відсутній, повірте мені на слово, я перешукав його повністю. От, наприклад, якщо взяти там з 8 до 7, з 7 до 2, і ще зверніть увагу. Тут іде, наприклад, початок 7.2 і не далі не 7.2, а 2.7, 7.2. Бачите, як так з'єднано? Не знаю, чи воно впливає якось, чи не впливає, але воно так є. Дуже багато теорій не влазиться в відео. Тому дивіться, немає в нас цього опору. Вхід на кенотрон, от наш вхід, він іде, от дивіться, наші з розетки йде, наша напруга з розетки йде сюди. Через кенотрон має розділений на дві частини накалу. От дві частини. Тобто його можна 35 вольт, або можна це разом, або пополам використовувати 35 на 2 це 15, 5 на 2, 17,5 вольт одна половинка, 17,5 вольт друга половинка. Тобто в нас вхід з розетки йде на накал, одну половинку, і потім забирається з середини цього накалу забирається і йде вхід на кенотрон. А з кенотрона вже на анод, типа. А з катода вже плюс, як положено, йде. Ну, я казав, в мене є питання до цього конденсатора, що 40 мікрофарад, можливо, тут трошечки забагато. Ну, нічого, тут у нас 150, тут стоїть 50 мікрофарад. Це особисто моя думка, що це він трошечки завеликий, він буде душити цей кенотрон. Мені зараз вам якби тяжко пояснити, як саме він буде душити. Я підготую відео, можливо, колись вам і розкажу, бо я готую відео розказати про лампи. От що собою являють лампи, для чого і як. Тобто ми бачимо як. І я би хотів зараз заміряти, ну, в принципі, для чого замірювати? Я вам хочу сказати, що, наприклад, у нас замість 35 L6 у нас стоїть 50 L6. Що нам дає? Воно, наприклад, я так думаю, хтось його спеціально поставив, тому що напруга в розетці зросла і відсутній оцей опір. І якраз оцих 15 вольт, 15 вольт між 35 і 50, воно нам і компенсує цих 10 вольт, що мало бути, плюс ще 5 вольт запасу. Тобто це дуже добре. Я спочатку хотів поставити кенотрон на 35, як по інструкції пише, але тоді на кожному накалі в нас зараз і так завишена напруга на накалах. Якщо у нас накал 12 вольт, то у нас напруга зараз стоїть на ньому 13 вольт.
Чому? Тому що в розетці у нас 124, не 117, а 124. Хочу вам це показати. Ну, можливо, є люди недовірчиві. Давайте я це зажму в мій штатив. Вибачте мені за мою непрофесійність. Дивіться, що ми зараз зробимо. Наш приймач включений в розетку, все як має бути чітко. Я включив і давайте поставимо вимірювати напругу. От у нас одну штучку беру, от беру, дотрогнувся. Дивіться на циферки на цьому. І беру інший дріт з розетки. Ви бачите, 125,5. Це дуже-дуже, ну, якби багато, більше, скажімо так, якщо тут мало бути 117, а є у нас 125, то практично на 10 вольт у нас підросла, ну, якби підросла напруга в розетці. Давайте заміряємо, зараз от включимо. Воно не змінилось, воно так як гуділо, так як і гудить, якби з одної сторони робить, але воно все ж таки гудить. Давайте заміряємо накал. Ну, візьмемо, наприклад, 12 SQ7 лампу. От, візьмемо, от ви бачите нашу лампу 12 SQ7. Давайте її візьмемо, я зараз вам покажу. Дивіться на показчик нашого тестера. 12 SQ7 я її знайшов, це 7, 8 вивід. Давайте, 7, 8 вивід. Так, зараз, зараз, зараз. Ні, вірніше, 7, 8. Так, 12 SQ7. Раз. А що воно нам показує? Чого воно нам... Я думав, чому воно нам неправильно напругу показує, а все в тому, що я брав не сьомий, восьмий, а перший, другий. Я цокольовку забув. Дивіться. Ви бачите, в нас накал 12,9. 13 вольт. Тобто немало, немало. Давайте заміряємо на там, де 35, 35 L6. Скільки? У нас стоїть 50 L6. Давайте заміряємо, скільки ж там є. Сьомий, другий. Давайте беремо сьомий, от я знайшов, і знайшов другий. Повторюю, сьомий, другий. Так. Так, є.
Вірніше, не так, сьомий, другий. Треба сильно притискати, дивіться. Раз, два, три. Дивіться. 46,9 вольти, 47, 46. Це окей. Це рахується окей. Тобто, якщо лампа 50 вольт накалу, а має 47, це норм, це навіть класно. Тобто, я підготував оці от лампи, от бачите, щоб замінити оригінальні 35, але так як у нас напруга зросла, то в принципі, воно нам якби не потрібно, воно все окей. Дивіться, що я зараз хочу. Я зараз виключу. Поки в нас ще є час, тому що відео вийде довге, я зараз поставлю на паузу. Дивіться, що я зараз швиденько зроблю. Я підозрюю, що проблема в оцих конденсаторах. Вони вже не працюють. От я просто, це моя сугубо така точка зору. Тому я маю дріт. От. Я підготовив конденсатор, і конденсатор якраз у нас є на ньому і 30, і 40, і 10, і 10 є. Тобто я буду використовувати навіть 10, 30, 10, 40. Тобто воно і так нам згладить, без різниці. Дивіться, ще один такий лекція. Як знайти оцих 40 на оцих виводах? Бачите, тут вказано DS і такий полусонечко заходить, або полукруг. От, бачите, блін, не показував вам, заховав. Дивіться, бачите, от 40 мікрофарад, як знайти на цих виводах. Все дуже просто, дивіться, позначка. Отут DS і є таке півкружечок. І шукаєте цей півкружечок в позначках десь отут на оцьому. Дивіться, як його легко знайти. От, бачите? Є півкружечок. Також є отут трикутничок, бачите? І тут також є трикутничок. І також тут є квадратик. І тут також є цей квадратик. Бачите? От. Добре, давайте зараз я зніму оцю от кришечку. От. Відкручу цей конденсатор, я його обкушу. От дивіться, цей конденсатор я обкушу і замість нього поставлю, припаяю свій конденсатор, саме оцей. І потім я повернусь до вас. Дивіться, я вам покажу, що я зробив. Я не включав ще нічого абсолютно. Дивіться, це старий наш конденсатор. Я його також ще не провіряв, тому що часу немає. І вже і так назнімав дуже багато часу. Тобто я відрізав, тут на ньому були довгі дроти, припаяв загальний, так як я вам говорив, і два конденсатори по краях. Я навіть не знаю, які я наскільки припаяв, я просто від фонаря, які ближче були, такі і припаяв, щоб попробувати, чи воно працююче. І давайте зараз включимо і спробуємо, що воно нам дасть. Чи воно щось нам змінило, чи воно нам щось не змінило. Тому зараз от. От. Я би сказав, така мить очікування, тому що
Because That he played when everybody else wasn't.
Ви чуєте?
They made the move for Evan Engram at tight end. And if there's a hit or miss Jekyll or Hyde tight end in the NFL, it's Evan Engram.
Ну, якщо чесно, мені приємно, тому що я був впевнений, що конденсатори, але не на 100%.
When he's good, he's outstanding.
Тобто, чуєте?
When he's bad,
Я скрутив звук і гулу нема, а був страшний дуже гул. Це все оцей от конденсатор. Він мертвий, просто мертвий. От. Ну, дійсно, я радий, що я це зробив. Давайте підкрутимо.
Much writing
Would hope that the happen and having faith enough in God that
Anybody can come
Vista and knock
last night during the game that I'm sitting there doing.
Ну, просто супер.
But the point is, we've all been both burned by Evan Engram and sound good to be
Я нічого додати не можу. Одне то, що я би хотів зробити, я би все-таки хотів восьму ножку з'єднати з загальним дротом, так як у нас вказано на схемі. От бачите, у нас на схемі восьма ножка мала би бути з'єднана, а вона кудись, я не знаю, йде. Так само і сьома ножка кудись йде. Я можу зараз спробувати її з'єднати з загальним. І побачимо ми, чи воно щось нам дасть. Так, наша 12SQ7.
Troy Franklin's emerging.
От наша 12SQ7. Тут у нас, якщо ви бачите, це у нас загальний. Оце у нас загальний якраз.
As well, more than just about anyone.
Давайте ми просто, яка там мала бути восьма ножка.
Or Evan Engram, I think he's going to have the second most targets and second most catches. I think his numbers might even come close to Courtland if this offense is really clicking. And so I Ingram in the Joker role, which is something that has become a little more popular as a term in football, is something that
Восьма ножка або вхід. Бачите, воно нам нічого не дає. Я з'єднав восьму ножку з загальним. Воно нам нічого абсолютно не дало. Абсолютно нічого не дало. Тому я думаю, можливо, я десь щось в схемі пропустив, або чуть-чуть змінена якась схема, що воно якби, ну, вже десь з'єднано з мінусом. Що далі? Радіо працююче.
Church of Jesus Christ, Rebecca becomes a type of the bride. Eli is a type of the whole.
Pasito, pasito tum tum, ay, pa' que lo goce, nadie lo conoce.
You're a voice.
В трансі дикому гість некликаний
Ви чуєте? Українська музика.
перехоплював мить пори, серце билося, наживилися.
Я думаю, що мене, напевно, можуть заблокувати за цю музику, за авторські права. Я не знаю, можливо, я навіть спробую, напевно, вирізати цю музику. Ну, можливо, ні, не знаю. Можливо, попробую. Якщо не заблокують, якщо заблокують, то я відео виріжу і з'єднаю з двох. Але ви чуєте, українська музика на цьому радіоприймачі. От і все, ми відремонтували наш радіоприймач. Залишилось поставити два конденсатори. Два конденсатори. Я думаю, що я знайду якихось два конденсатори від блока живлення, яких щоб влізли сюди, от саме сюди, щоб можна було засунути їх. Два конденсатори по 50 вольт чи по 40 вольт. Я дам по 40 вольт, можливо по 50, можливо один 50, один 40 вольт. І наш радіоприймач повністю готовий, повністю справний і робочий. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, хто дивиться не підписаний моє відео. І чекайте наступне відео. Сьогодні ми з вами, ну, я нічого не підстроював, я так як є, я просто перед тим, як знімати відео, роздрукував схему і трошечки очами пробігся. Просто пробігся по схемі. Я навіть не включав то радіо, забув навіть перед тим, як почав відео знімати, включити йому, показати, типу, от, але ви чули, як воно гудить. Тому все було як є в реальному часі і без підстройки. Я вам от чесно, відверто признаю, що це от, ну, боявся, що можливо причина буде в іншому. І думав другу частину відео зробити, якщо не вдасться зробити зараз. Тому що дуже великий вступ був. Ще раз дякую, вподобайки, підписка, коментар і чекайте наступне відео.